Ви сказали, що ви націоналістична партія.
Так, безумовно.
А це викликає одразу питання, що ось ми ж вам казали, що це бандерівці, це націоналісти. Тобто,
Ну, я цього ніколи не скривав, <laughs> і ми завжди про це заявляли. Тому тут немає ніякого дисонансу.
ну, тут питання в іншому. Як е, розуміти вашу політику, тому що вона е, широко не вербалізована, е, ставлення до інших національностей в Україні. Ми знаємо прекрасно, що Україна не є однорідною, що тут є величезна кількість людей, які не говорять в побуті українською мовою або знають її погано. Серед лякалок те, що правий сектор прийде, всіх виріже, та, там, тобто москалям повириває язики. Там, ну це я кажу зараз, звісно, що це...
Так, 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 я знаю.
Яка у вас є національна політика? Тому що там з Тягнибоком колись говорили, чіткої відповіді
Ну, я думаю, що дам вам чітку відповідь.
не... Да.
У нас є три ставлення до неукраїнців в Україні. Його сформулював, це ставлення сформулював ще Степан Бандера врешті, і ми на ньому базуємось. Перша категорія людей – це ті, хто разом з нами борються за нашу державу. Це наші побратими. Друга категорія людей – це ті, хто толерантно ставиться до нашої боротьби, при тому активно в ній не беручи участь, і, відповідно, ми так само до них маємо толерантне ставлення, бо на Україні всім місця вистачить. І третя категорія на українців, які вороже налаштовані до нашої боротьби, відповідно, і у нас ставлення вороже. От, власне, коли йдеться про тих терористів, які зі зброєю в руках воюють проти нашої держави, звичайно, ми їх розцінюємо як ворогів. Найкращим підтвердженням моїх слів є те, що от керівник інформаційного відділу у нас Борислав Береза, єврей за національністю, Артем Скоропадський, керівник прес-служби, росіянин за національністю. Процентів сорок нашого членства, наших активістів – це російськомовні громадяни і не мають ніякого дискомфорту абсолютно в спілкуванні з україномовними членами правого сектору. Так, ми виступаємо за єдину державну українську мову, але при тому всьому вважаємо, що представникам національних меншин держава має гарантувати нормальний розвиток їхньої мови, культури, традицій. Тобто ніхто не збирається закривати російські школи там, де є росіяни або російськомовні українці, які хочуть її вивчати. Ми не збираємось проводити якоїсь насильственної українізації, як це показують там в Росії і так далі. Ми нормальні люди і хочемо миру і спокою на своїй землі, але хочемо, щоб наше право на нашу державу поважалося. І все.